Ми очікували, звичайно, що Карпати будуть агресивно починати, але і ми сподівалися, що і ми десь активно почнемо. На жаль, сьогодні ми пропустили швидкі м'ячі і вилучення. Ну, далі, напевно, там важко коментувати. Хоча я можу віддати належне команді, гравцям. Вони намагалися навіть в меншості пресингувати, пробувати створювати моменти. Навіть декілька моментів таких нагод ми створили, але, на жаль, не змогли реалізувати. Тому в цілому гра закономірна, напевно, сьогодні результат. Не напевно, а закономірний результат. Тут багато щось говорити зайве.
Якщо дивитися перший тур, згадувати 0-0 і сьогодні 5-0, не беремо тільки результат, а беремо якість гри. Карпати настільки змінились, чи Верес настільки сьогодні погано зіграв? Що скажете, от якщо розкласти по думках?
Ні, я думаю, що взагалі дві команди змінилися і в кращу сторону. Тому що, да, ми сьогодні програли, я ще раз повторюся, що такі ігри бувають. І, да, віддамо сьогодні належне Карпатам. Хорошу гру зіграли, забили багато голів. Але я би сказав, що сьогодні дві команди, і в нас до цього була хороша серія з 10 ігор. І сьогодні, на мою думку, дві команди зовсім по-іншому виглядають, як в першому турі. Тобто в кращу сторону і Карпати, і Верес, хоча ми сьогодні програли. І знову ж таки, я багато бачу позитивних моментів в нашій грі, і я це казав і раніше, і зараз кажу, що результат не завжди відображає те, що ми бачимо. Моє основне завдання якраз відділяти результат від гри. І навіть сьогодні я бачу позитивні моменти. Навіть сьогодні.
Після першої гри вона була дуже-дуже важка, коли ми їхали на гру з Рівнем, і, чесно кажучи, я навіть не розумів, що буде відбуватися на футбольному полі. Я не знав, як ми будемо грати, тому що розумів, що все дуже швидко, все дуже складно, і ми дуже багато помилялися. І стільки помилок, і стільки такої боязкої гри, що дуже добре, що вона закінчилася в нічю тоді 0-0. Після гри я тоді сказав, що ми там зробили, наші гравці Лінії захисту зробили декілька, напевно, 2-3 дії, такі дуже сміливі, якісні, про які ми казали, про які ми вимагали, але їх було дуже-дуже мало. Тоді ми сказали, що ми прийдемо до того, що цих дій буде набагато більше, набагато більше сміливих відкривань, набагато більше сміливої гри на м'ячі. І це дійсно змінилося, і я про це їм сьогодні сказав. У нас була перша гра, наша як лакмусовий папір, від якого ми відштовхувалися в розуміння того, якими ми були і від чого нам відштовхувати.
Олег Шандрук сказав, що от Карпати суттєво змінились. Ви, як тренер, вважаєте, в яких компонентах найбільше Карпати суттєво змінилися за ось цих 15 турів?
Суттєво змінилося в порівнянні з першою грою?
Так.
Це дуже, дуже багато часу зараз займе, щоб я...
Ну так, в тезах давайте тоді коротко.
<laughs> Да, ми дуже змінилися. Ну, якщо тезисно, то скажу, що і як в грі без м'яча, так і в грі на м'ячі. Ну, суттєва зміна, кардинальна зміна. Це 100%. І я думаю, що нас не потрібно було оцінювати по тій грі наші зміни. Тому що ми на протязі всього першого кола поетапно змінювалися, поетапно ставали сильнішими. Я думаю, що не від тої гри потрібно це робити.
Якщо гра проти лівого берега можна було вважати так одною з найкращих, мабуть, так, в першому колі. Сьогодні найкраща гра, на вашу думку?
Я вважаю, що не одну гру, яку ми не виграли, вона була краща. Дуже багато критики було після Інгульця, але та гра була одна з найкращих. Там була створена така кількість моментів, де два голи ми забили, не зарахували, потім там після лівого берега була фієрія. Ну, а нічого не змінилося. Ми так само діяли, ми так само створювали, ми так само бігли, але критика була неймовірна, бо знову ж таки ми всі орієнтуємося суто на результат. Якщо сьогодні казати про результат, ну, звісно, він був найкращим. Якщо казати про якість гри, то я не впевнений, що сьогоднішня гра була найкраща. Ну, ми програли Поліссю, ну, ми дуже класно виглядали. І ми другий тайм, ну, це випадково, що ми тоді пропустили третій гол, а не забили другий гол. Гра з Олександрією, перший тайм, я не бачив, щоб хтось там в Олександрії грав так сміливо. Ми бачили, як грала Олександрія останній матч, і проти них суперник боявся діяти. А ми грали сміливо, і це випадковість, що ми там пропустили штрафний, там два пенальті. Ми показували дуже класний футбол, тому мені важко сказати, який саме матч був найкращий, але я хочу сказати, що я ніколи не буду відштовхуватись від результату в оцінки найкращий або найгірший матч.
І ще тезисно. Стадіон кричав Ігор, що сказав тренер Лупашко Ігорю після незабитого пенальті і вже тут у роздягальні.
Я сказав, що На прикладі Невеса вболівальники показують любов до вас, любов до завіданість вашу за те, що наскільки ви щиро це робите, наскільки ви прагнете боротися за емблему клубу. Ми часто кажемо про те, що у нас є болівальники, що ми маємо для них грати, і хлопці це чують, бо особливо тут ми маємо демонструвати якісну гру для них. Тобто в чому це полягає? В тому, що коли ти забиваєш гол, ти продовжуєш бігти, коли ти забиваєш другий, продовжуєш бігти, забивати третій. Оце. І сама пожертва така від Ігоря, ну, це всі бачать. І всі його намагаються жаліти, але не потрібно цього робити. Потрібно підвищувати планку, потрібно не задовольнятися тільки якісною грою, потрібно робити те, що потрібно для нападника, це забивати голи. І він це зробить, я в цьому впевнений.